Адаптація українською мовою телекомпанії ICTV. Текст Олекси Негребецького. Запис звуку Олексія Коротченка. Озвучували Ніна Касторф, Євген Малуха, Микола Козій.
Миргородська мінеральна вода. Смак життя.
Ти щось приховуєш? Волосся, що ти маєш, може стати волоссям, про яке ти мрієш.
Розкрий справжній потенціал свого волосся разом з новим удосконаленим Pantene. Випробуваний і схвалений Швейцарським інститутом вітамінів, зараз він містить ще більше провітаміну В5, що глибоко проникає у волосся, а його компоненти відновлюють блиск від коренів до кінчиків. Не тільки пошкоджене волосся може стати більш здоровим, але й здорове волосся стає навіть більш сяючим. Спробуй його протягом 14 днів, і ти побачиш новий поліпшений Pantene pro V. Волосся, що сяє здоров'ям.
Давай, звільни справжній потенціал свого волосся.
Procter Gamble.
ICTV – зірка телебачення України.
На каналі ICTV Вісті. Сьогодні другий день, як донеччани прощаються з шахтарями, котрі стали жертвами вибуху метану на шахті імені Скочинського.
Сьогодні Донецьк прощався ще з 39 гірниками. Останні 5 з 63 жертв вибуху, що стався в суботу на шахті імені Скачинського, будуть поховані завтра. В жалобних церемоніях бере участь дещо менша кількість міністерських чиновників. Більшість з них повернулися до Києва. Однак і тим, хто залишилися в складі урядової комісії з розслідування причин аварії і продовжують працювати в Донецьку, сказати журналістам практично нічого. Остаточні висновки можна буде зробити лише після детального огляду місця пригоди, а це все ще неможливо. Ймовірною причиною вибуху називають пошкодження електрокабелю у загазованому та запиленому забої. Хоча гірники чекають від керівництва не стільки діагнозів, скільки перспектив. Чи зміниться хоч тепер ситуація у вуглепромі, адже саме вона так чи інакше є однією з причин усіх нинішніх НП.
Шахтарі, які залишилися в живих, майже серйозно говорять про заздрість загиблим, чиї сім'ї повинні отримати компенсації по 70 тисяч гривень та нові квартири. І це при тому, що зарплатні в 200 гривень на шахті не отримували з осені. А гірники знову готові спускатися під землю, незважаючи на небезпеку.
Сьогодні обдурені вкладники банку «Денді» вже вкотре пікетували приміщення адміністрації президента та Національного банку. Від літа 97-го року, коли був накладений арешт на рахунки підприємств концерну «Денді», сенс життя вкладників звівся до того, щоб отримати хоча б вкладене, не кажучи вже про відсотки. У банку «Денді» залишилося більше 4 мільйонів їхніх гривень.
Пікетуючі бояться, що якщо банк таки визнають банкротом, його майно перейде державі, а понад 1000 вкладників знову залишаться з носом. Свої вимоги пікетуючі передали до адміністрації президента. Двоє оголосили голодування. Вкладники запевнили, якщо до понеділка змін не буде, вони ляжуть тут кістками, тобто оголосять безстрокове пікетування. До речі, біля цього паркану вже майже півроку безуспішно стоять горлівські шахтарі.
До 15 квітня за наказом голови Державної податкової інспекції Миколи Азарова кожен, хто має хоча б якісь фінансові надходження, повинен надати про них повну інформацію. Саме в численних чергах до місцевих податкових адміністрацій люди вперше дізнавались про роль довідки, в якій не потрібно ані прізвища, ані імені та по батькові, а лише номер, завдяки якому про кожного працюючого громадянина податківці матимуть повну фінансову інформацію.
Всі, хто не встигне отримати коди та довідки про них до 15 квітня, не повинні штурмувати місцеві ДПА. До того ж, до 20 травня податкова адміністрація надає можливість бухгалтерам підприємств допомогти своїм працівникам, які не мають ідентифікаційних номерів, централізовано.
Про те, як розвивались ці події та про деякі інші у репортажах кореспондентів телевізійного інформаційного агентства «Вікна». Дивіться вечірні вісті о 21:30. З вами буду я, Ганна Шульгіна. До зустрічі.
ICTV – зірка телебачення України.
Суперкласна іграшка Веселино Кретино представляє комедійний серіал «Відкриваючи світ». Ставтесь із гумором до неприємностей та проблем. Як? Дивіться щодня, крім суботи та неділі, о 19 годині тільки на телеканалі ICTV комедійний серіал «Відкриваючи світ». Іграшка Веселино Кретино. Забава для кожного, усмішка для всіх.
Вапняний наліт і ржа – це вже проблема, але є рішення – циліт.
Ще вчора видалення осуду вимагало багато зусиль, а сьогодні маємо циліт, він легко з цим впорається.
Пляма від ржі – циліт легко усуне і їх. Усе сяє як нове.
Циліт легко усуває вапняний камінь та іржу.
Перший прозорий шампунь два в одному. Новий timotei, що містить екстракти огірка та алоє. Доглядає за твоїм волоссям, надає йому краси та життєвої сили. Новий прозорий timotei два в одному. Твоє волосся здорове, як призначила сама природа.
Вторгнення.